Стрічка про напівзабутого сина геніального батька. В Івано-Франківську презентували історичну драму «Інший Франко». Головним героєм фільму є Петро Франко, син Івана Франка. Він був співзасновником «Пласту», одним з перших і найкращих українських льотчиків, засновником авіації в Галицькій армії.
Петро Франко впродовж 10 років був професором гімназії в Коломиї. Окрім того, що він був в гімназії в Коломиї, він ще й паралельно таємно був опікуном і зв'язковим 19-го пластового куреня імені Максима Залізняка, який потім був перейменований на Петра Салія курінь. Цей курінь польська влада в 23-му році, якщо не помиляюсь, заборонила. Він діяв при гімназії Коломийській. І Петро Франко, власне, виконував ці обов'язки вже таємно.
Крім того, пластун Тарас Зень надав для фільму відео з Петром Франком.
Ми безмежно щасливі. Наш вимучений, що віками боровся народ, прийнятий в єдину дружню, братську і непереможну сім'ю народів Союзу.
Роль дружини Петра Франка Ольгу виконала акторка Франківського драмтеатру Надія Левченко. Вона розповідає, ця жінка була дуже сильною, вольовою та мудрою.
На той час братися за освіту, за свою справу і взагалі набрати сміливості і сили духу і написати книгу, це ж треба було написати і видати, це ж не так просто, особливо в той час, особливо про галицьку кухню. Тому це була вольова і сильна жінка. Але в кіно, ми багато дискутували з цього приводу з продюсерами, з режисерами, і вони бачили її дуже виваженою, спокійною, яка не перечить чоловікові. Мені один раз вдалося вибороти момент, де я показую, що я таки маю вплив на чоловіка, ви його побачите. А так, в основному, я дуже смиренний такий, я після перегляду для себе так виявила, такий тихий, мирний, але надійний тил для чоловіка.
А юну Ольгу Франко зіграла ще одна акторка Франківського драмтеатру Лілія Абрамюк. Для неї це дебют у кіно.
Це все відбувалося у лісі, тобто пласт, це вже запропоновані обставини. В нас більше була ціль якби розкрити історію кохання, зустрічі Петра Франка. Моя <laughs> Ольга спокійна, юна.
Юна.
Стрічку знімали ще у 2019 році, а у прокат по всій Україні біографічна драма вийшла 8 лютого. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».